Десята серія в розмірі сорок два міліметри – це багатофункціональний годинник, що пасує кожному. У комплекті силіконовий ремінець та магнітна зарядка-таблетка. До речі, ремінчик одягається дуже легко. Годинник має українську мову та ще ряд європейських мов. Зручний та багатофункціональний додаток для під'єднання годинника. У шторці швидкого доступу знаходяться найважливіші додатки, до речі, їх можна змінювати. Годинник має два стилі меню з списком та сіткою і досить широкий функціонал. Для любителів спорту годинник має спортивні режими та кільце активності. Показники вимірювання здоров'я, такі як пульс та кисень в крові. Надходять повідомлення з усіх соцмереж та можна приймати та здійснювати дзвінки. Наявна функція «Компас», яка може бути в нагоді в будь-який момент. Також на годинник можна завантажувати фото. Із основних функцій ще секундомір, таймер, жіночий календар, калькулятор і навіть вимірювання шуму. Доступні у чотирьох кольорах: сріблоглянець, срібломатовий, золотоглянець та чорний глянець. А наші менеджери вже чекають на вас в Дірект.